Що відбувається в мозку під час шизофренії? Нам треба розуміти, що шизофренія – це психічний розлад, в якому люди відірвані від реальності, тобто вони не можуть в деяких моментах оцінити, або в всіх моментах, або в деяких, тобто чи це реальність, чи це моє просто уявлення. І як наслідок, що відбувається в мозку? Саме перше – це дофаміновий дисбаланс, тобто в деяких ділянках мозку дофаміну забагато, що виникають галюцинації, маячні ідеї. В деяких його замало, цього дофаміну. І викликається така апатія, втрата інтересу, може бути, знаєте, така як порожні емоції, що так говорять. Далі, друге, це втрата а, такої, знаєте, взаємозв'язку між мережами мозку. Як це можна сказати, знаєте, у вас поганий інтернет, ви можете взяти з одної сторінки щось, що вам потрібно, з другої, але ви не можете інтегрувати в цілісну структуру, по суті, так? І далі третє, це може бути недостатня кількість сірої речовини, особливо при префронтальній корі, так, що відповідає за логіку мислення, контроль поведінки, поведінкою. Так, взагалі, от які ж можуть бути такі, знаєте, схильності до розвитку шизофренії. Саме перше, це буде така генетична, звісно, схильність. Далі з другого ще випливає, я хочу зупинитися саме на цьому, що коли люди приймають психотичні речовини, так, вон, якщо в них є схильність до розвитку, наприклад, шизофренії, вони можуть запустити цей спусковий, по суті, механізм і заїхати в шизофренію. Так? Далі, третє, це таке, знаєте, травматичне дитинство. Треба розуміти, що психотичний тип особистості такий формується до вісьми-дев'яти місяців. Тобто маленька дитинка, для неї мама стає цілим всесвітом. І в цій ситуації, тобто мама має давати безпеку, тобто там поїсти, одягнути, перепеленати, дати любов, таке відчуття безпеки, по суті, так? Якщо мама була, знаєте, десь там не завжди кормила, можливо, не завжди пеленала, не, дитинка не відчувала цю безпечність, так? Вона може йти в галюцинаторний, ілюзаторний світ, щоб, по суті, заглушити оце максимально внутрішнє, дуже тяжке для неї відчуття, так? І далі це також може бути якісь внутріутробні, по суті, травми, так, можуть бути. І треба розуміти, що шизофренія – це такий, знаєте, дійсно психічний розлад, який супроводжується такою, знаєте, як я говорю, втратою від реальності. І в деяких ситуаціях люди просто можуть постійно на ці не втрати реальності жити і не розуміючи, що дійсно вони відірвані від реальності.